Відволіктися від новин, познайомитись з новими людьми та створити щось власними руками. З такою метою чернігівська молодь завітала на майстер-клас з ліплення самозастигаючої глини до молодіжного центру, де подібні майстер-класи є традиційними та збирають довкола себе багато активної молоді.
Всі наші заходи абсолютно вільні, безкоштовні для відвідування. Єдина умова – це зареєструватись за посиланням, яке знаходиться в нашому інстаграмі Чернігівського обласного молодіжного центру, в шапці профілю. Просто реєструєтесь, отримуєте підтвердження участі, і якщо все окей, якщо час підходить, якщо вам підтвердили участь, ви приходите за вказаною адресою. Адресу ми не розголошуємо в афішах, тому що в рамках безпеки. Для молоді з 14 до 35 років вільно, спокійно приходьте, ми будемо дуже раді бачити всіх і кожного.
Особливість самозастигаючої глини полягає в тому, що вона має властивість висихати за кімнатної температури впродовж 24 годин.
Із глини такої можна абсолютно все, що завгодно ліпити, як там якісь прикраси певні, підставки для різних прикрас, різний декор. І ось це як спробувати себе і просто класно провести час.
Такий майстер-клас має й елементи своєрідної арт-терапії, оскільки людина в процесі створення відволікається та відпочиває, а на сам кінець на пам'ять про подію отримує власноруч створений виріб.
Я приходила на арт-терапію, на перегляди фільмів, також на Speaking Club ми там робили листівку. Сьогодні я думала, можливо, зробити якусь підставку під прикраси.
Взагалі цікаво спробувати щось нове. Я на цей майстер-клас дуже довго хотіла.
Для мене це як заспокоєння, тому що зараз стан такий в країні, і я трошки нервую через це все, тому я сюди приходжу, щоб релакснути, так сказати, щось поробити своїми руками, тому що це цікаво, весело, можна познайомитися з новими якимись людьми.